Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Хто де живе». Погляньте, будь ласка, це бабуся Василина, а це дідусь Василь. Живуть вони в селі ось в цьому гарному будиночку. Це їх подвір'я і їх господарство. Тут живуть свійські тварини та свійські птахи. Кожного дня бабуся та дідусь піклуються про свійських тварин та птахів, годують, напувають їх. Давайте ми з вами познайомимось з свійськими тваринами та птахами і дізнаємось, хто де живе. Хто це, діти? Вірно, це кінь. Де він живе? Молодці, живе він в конюшні. Він перевозить вантажі і допомагає бабусі та дідусеві по господарству. Хто це, діти? Молодці, це корова. Де вона живе? Молодці, живе вона в коровнику. Дає бабусі та дідусеві молоко. Хто це? Вірно, це свиня. Де вона живе? Молодці, свиня живе в свинарнику. Хто це, діти? Вірно, це курка, це свійський птах. Де вона живе? Молодці, в курнику. Дає бабусі та дідусеві яйця. Хто це, діти? Вірно, це вівця. Де вівця живе? Молодці, вівця живе в вівчарні. Дає людям вовну. Далі. Хто це? Вірно, молодці, це кріль. Де кріль живе? Молодці, кріль живе в крольчатнику. Далі. Хто це? Молодці, це коза. Де коза живе? Добре, коза живе в хліву, дає людям молоко.
Хто це? Вірно, це собака. Де собака живе? Собака живе в будці, виконує роль сторожа. Хто це? Молодці, це кішка. Де кішка живе? Молодці, кішка живе в будинку та проганяє мишей. Ось, діти, ми і пограли в гру та познайомились із свійськими тваринами та птахами. На цьому до побачення, до наступних зустрічей.